Друзі, вітаю! Будемо читати послання апостола Павла до римлян, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Так само й чоловіки, позоставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили. Друзі, що спонукало чоловіків блудити з чоловіками? Що спонукає жінок блудити з жінками? Або візьмемо більше такий класичний варіант. Що спонукає чоловіків зраджувати своїм дружинам? Або що спонукає жінку лишати свого чоловіка і йти до іншого чоловіка, дуже часто розбиваючи сім'ю? Друзі, в людини є така властивість, як властивість розпалятися. Саме про це і говориться в тому місці Писання, яке я вам прочитав. Там сказано, що вони розпалилися пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили. Вони розпалилися. Друзі, здатність розпалюватися – це є дуже-дуже велика сила, яку ми повинні вміти контролювати. Пам'ятаєте, десь в Писанні сказано, що краще одружуватися, аніж розпалятися. Розпалення має велику силу, і воно може наробити багато-багато біди в житті людини. Хочу пригадати вам Содом і Гомору. Пригадайте, як одного разу до Лота прийшли гості, я думаю, що це були ангели. Вони прийшли, щоб вивести Лота і його сім'ю, його, його сім'ю з Содому та Гомори, оскільки Господь мав вилити дощ, сірки та вогню, тобто звершити суд над Содомом і Гоморою. І тоді люди тієї місцевості, тих міст прийшли додому Лота і почали взивати до Лота, кричати: «Виведи тих гостей, які до тебе прийшли. Ми хочемо їх пізнати». Друзі, оце слово «пізнати» – це те саме слово, яке застосовується, коли сказано, що Адам пізнав свою жінку Єву. Тобто, іншими словами, вибачте, але вони кажуть: виведи гостей, ми хочемо їх зґвалтувати. І саме по тій причині Лот виводить своїх дочок і каже: візьміть моїх дочок, але не рухайте моїх гостей. Друзі, на чому я хочу наголосити? Зверніть увагу, що коли гості, які прийшли до Лота, вдарили людей тої місцевості сліпотою, подивіться уважно, там написано, що вони і далі намагалися знайти вхід у дім. Тобто вони і далі хотіли робити свою справу. Вони настільки були розпалені, що навіть не дивлячись на те, що вони стали сліпі, вони далі хотіли зґвалтувати тих гостей. Друзі, розпалюватися, розпалення – це є величезна, воно має велику силу, це є дуже велика здатність, дуже потужна здатність в житті людини.
І її треба вміти направляти в правильний напрямок. Друзі, ви знаєте, що розпалюватися, розпалювання – це не є погана риса. Погано, коли ти її в неправильне русло направляєш. Диявол бере хорошу річ і починає її перекручувати, починає її направляти не туди, куди потрібно. Бог дав здатність розпалюватися чоловіку, щоб він її використовував до своєї жінки. З, е, розпалення – це не є погано. Прочитайте книгу «Пісня пісней», і ви побачите, як там чоловік розпалюється до своєї коханої. Це нормально і правильно, щоб чоловік з жінкою, якщо вони в шлюбі, в законному, розпалювалися один до одного. Погано, коли ти розпалюєшся, наприклад, чоловік до іншої жінки або чоловік до чоловіка. Друзі, диявол бере великий потенціал сили розпалювання і направляє його в неправильному напрямку, у неправильне русло. Тому, друзі, я хочу вам подати ось цю думку, щоб ви боролися з гріхами, не протистоючи тим гріхам, а, на, а розпалюючися до Господа. В Біблії сказано, друзі, що кожен з нас, він має свою пожадливість, тобто кожен з нас, він, е, як там сказано, Яків казав, що кожен з нас зводиться власною пожадливістю, пожадливістю власною. Тобто кожен з нас розпалюється до якогось певного гріха. І дуже часто ми боремося з тими гріхами. Ми хочемо протистояти, і ми нічого не можемо поробити з цим, оскільки ми розпалені до них. Отож, друзі, візьміть цю силу розпалювання, якою ви розпалюєтеся до цього гріха, і направте її на Бога. Почніть розпалюватися до свого законного, коханого. Ми є церква, дружина, кохана нашого Господа Ісуса Христа. Замість того, щоб розпалюватися до гріхів, розпалюйтеся до Господа. Бо коли ми протистоїмо проти гріха, боремося, ми дуже часто програємо, програємо, програємо. То краще замість того, щоб використовувати свої сили і ресурси для протистояння проти гріха, краще розпалюйтеся до свого Бога, і там буде, так буде набагато більше результатів. Гріхи самі по собі, вони відступляться від вас, коли ми будемо палати до Бога. Писання каже, духа не вгашайте, тобто розпалюйтеся, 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 але законно розпалюйтеся, розпалюйтеся до Ісуса Христа, до нашого Господа, в ім'я Ісуса. Будьте благословені.